Астрологічний прогноз дванадцяте вересня, п'ятниця. Ну що, всі думки вже про відпочинок. Бажано провести цей відпочинок на природі. Навіть прості речі можуть бути комфортними. День, коли Венера додасть тепла і романтики у ваші відносини. Але будьте уважні, не посваріться увечері. Кому із знаків повезе сьогодні більше? Телець, Діва, Козеріг. Рак – стабільна повага і просування у роботі. Кому повезе менше? Близнюки, риби і терези. Левам, скорпіонам, водоліям і овнам може бути напруга у відносинах з близькими та по роботі. Підписуйтеся на мою сторінку, щоб отримувати більше інформації про астрологію і про свій гороскоп. І посміхайтеся, посмішка вам личить.